Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Пакистанська поліція затримала 37 підозрюваних у вбивстві альпіністів. У Миколаєві підірвали авто слідчого. Берлусконі проведе 7 років за ґратами. 37 осіб, які можуть бути причетні до вбивства українських альпіністів, заарештували у Пакистані. Загиблих харків'ян уже доправили до гірського табору Ісламабада. Далі їх доставлять в Україну. Тему продовжить Наталка Комарницька.
37 підозрюваних у розстрілі українських альпіністів затримали у Пакистані, повідомляє Радіо Пакистану. Усі затримання відбулися в окрузі Діамері, де і сталася трагедія. Тим часом фахівці Пакистанського інституту медичних наук в Ісламабаді встановили особи 10 іноземних туристів, які загинули внаслідок нападу терористів. У смертельній експедиції брали участь п'ятеро харків'ян, киянин, двоє громадян Грузії і Словаччини. Українські альпіністи перебували в горах під керівництвом харків'янина Ігоря Свергуна в рамках міжнародної експедиції Харківського альпклубу «Нанга-Парбат-2013». Сергій Бершов – один з двох українських альпіністів, хто підкорював Нанга-Парбат. Був переконаний, що третім стане давній друг Ігор Свергун, колишній керівник міжнародної експедиції. Штурм планували на початок липня. Натомість Бершову довелося повідомити рідним Ігоря трагічну звістку.
Сообщение прислал последнее 20 июня. 20 июня было сообщение о том, что группа работает Заколотного во втором лагере. Из-за непогоды они не спустились и задержались там. Вот они задержались. Слава богу, что они задержались. Могли быть тоже в лагере в это время.
Відповідальність за напад уже взяли на себе місцеві ісламісти з угрупування Джундулах. Вони заявили, що починають війну проти іноземців, які прибувають у країну. Засудили напад і пообіцяли, що такі акти насильства не залишаться непокараними президент Асіф Алі Зардарі та прем'єр-міністр Наваз Шариф. МЗС України, в свою чергу, вимагає від Пакистану здійснити ретельне розслідування скоєного злочину, вжити заходів з підвищення безпеки для українських громадян, які перебувають на території країни, і виплатити компенсації сім'ям загиблих. Адже якби на єдиній дорозі до табору був сформований принаймні один блокпост, трагедії можна було б уникнути.
Базовый лагерь находится на высоте 4200, туда там нужно идти пешком, и за день как бы не дойдешь. То есть там дороги туда нет, тропа только. Ну, конечно, недоработка местных властей, то, что на этой тропе не был установлен блокпост для проверки. И вот эта банда туда проникла ну, как бы незамеченными.
Як повідомили учасники групи, котрі залишилися живими, експедицію згорнули. Тіла загиблих гвинтокрилами доправили з гірського табору до Ісламабада, щоб потім літаком перевезти в Україну. Дата похорону ще невідома. Наталка Комарницька, ТVi.
Помер пасажир позашляховика, який у вихідні врізався в автобус. Відтак у резонансному ДТП за участі СБУшників загинуло дві людини – 16-річна дівчина та 27-річний співробітник Служби безпеки. А в Сумах сьогодні поховали жертв ще однієї резонансної ДТП. Там автомобіль влетів у зупинку. Винуватець аварії визнав свою провину і покаявся. За інформацією УНІАН, 35-річний Олександр Блінник випив 300 грамів горілки і сів за кермо. Напередодні він дізнався про вагітність дружини. Сьогодні суд обрав йому запобіжний захід у вигляді 2 місяців за ґратами. Далі Катерина Прудченко.
У передсвяткову суботу у центрі Сум близько 8 вечора Ауді зі швидкістю 120-140 км на годину раптово вилетіла на зустрічну смугу. Машина буквально знесла автобусну зупинку разом із магазином. Збиту жінку діставали з-під коліс, інших відкинуло на узбіччя. У результаті двоє людей загинуло і троє отримали травми. 35-річного водія-вбивцю, який, за словами очевидців, виглядав п'яним, правоохоронцям довелося відбивати від розлюченого натовпу. Як виявилося пізніше, чоловік неодноразово потрапляв у поле зору міліції і навіть відсидів 12 років за вбивство. Разом із винуватцем резонансного ДТП в автомобілі перебував 20-річний пасажир, який добровільно звернувся до міліції як свідок. 22 червня близько 7 ранку сталася велика транспортна пригода і в Києві, на площі Інтернаціональній. Зіткнулися четверо транспортних засобів. В автомобілі «Інфініті» у нетверезому стані їхали співробітники СБУ. Рухаючись на червоний сигнал світлофора, автомобіль Служби безпеки врізався в іншу автівку. Після зіткнення «Інфініті» перекинулася, загорілася і вдарилася в автобус з людьми, який у свою чергу врізався у кран. За офіційною інформацією, за кермом був киянин 84-го року народження, його колега-працівник СБУ 86-го року народження та дві дівчини, одній з яких було 16 років. Вона померла на місці. Водія і двох пасажирів цього автомобіля, а також водія і шестеро пасажирів автобуса доправили до лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Шпиталізували і шестеро людей, які їхали в маршрутці. З «Інфініті» було вилучено два бойових пістолета «Форт» і два посвідчення співробітників СБУ, одне з яких належало людині на прізвище Римар. Враховуючи резонансність події, прокурор Центрального регіону Юрій Війтів зазначив, що процесуальне керівництво здійснюватиме особисто. Катерина Прудченко, ТVi.
У Миколаєві підірвали авто правоохоронця. Вибуховий пристрій прив'язали до дзеркала заднього огляду. Коли власник машини спробував зняти невідомий предмет, він вибухнув. У міліціонера травмовані руки, обличчя і шия. Але шпиталізація не знадобилася. Постраждалому 31 рік. Він працює слідчим у міському управлінні міліції. Інцидент розслідують як хуліганство. Винуватцю, якщо його затримують, загрожують від 3 до 8 років позбавлення волі.
Версия рассматривается, но, скажем так, угроз каких-либо, либо в служебном плане, либо в личном, в адрес следователя не поступало, он об этом заявил сам. Сейчас проверяется причина, почему на машине человека было установлено, так скажем так, устройство, которое вот так сработало.
Полікувати зуб чи дати раду зламаній кінцівці на свята має змогу не кожен. Столичні поліклініки не працюють за винятком кабінету невідкладної, а в режимі онлайн лише одна – поліклініка номер 2 Деснянського району. Цілодобово сюди їдуть з усіх куточків Києва. Про те, як пересічним громадянам безплатно отримати медичну допомогу у святкові та вихідні, знає Сергій Петренко.
В святкові дні поліклініка не працює. Двері зачинено, а медперсонал відпочиває. Єдиний, хто може зарадити хворому – фельдшер невідкладної допомоги. Перев'яже рану, уколить або виміряє тиск. Але для цього треба довго і наполегливо стучати.
А что вы грюкаете, скажите, пожалуйста?
До парадного входу центральної поліклініки району сьогодні щохвилини підходили охочі і ні з чим верталися додому. Дехто з важкими травмами.
Так от буду самолікуванням займатися.
92-річному фронтовику Юхиму Веніаміновичу чомусь саме на сьогодні призначили отримати путівку у шпиталь.
Я прийшов чесно за путівкою, щоб я її отримав. Ну, як бачите, границя на замке.
Ті, хто знайшли кабінет невідкладної допомоги, радіють, що встигли. Пан Ігор воює з онкологією, тому пропустити укол для нього – питання життя і смерті.
Через день колюся і ну тут вихідний, так я сюди прийшов. Так. Приняли меня как за своего.
Лікарі кажуть, що все необхідне для невідкладної допомоги і ушпиталення є. А взагалі допомагати людям, кажуть, обов'язок кожного, і неважливо, медик це чи звичайний перехожий.
Потік хворих у нас збільшився, але викликів більше, нікому ми в викликах не відказуємо. Виїжджаємо зразу, без запізнень.
Пацієнтів з важкими травмами, харчовими та алкогольними отруєннями приймає лікарня швидкої допомоги. Кількість пацієнтів у святкові та вихідні дні тут подвоюється. В середньому привозять до 200 постраждалих на добу. Перед зубним болем айболіти лікарні швидкої безсилі. Синочка пані Анастасії карієс прихопив зненацька. Хотіли з родиною на трійцю поїхати за місто, а довелося шукати державний стоматкабінет. По допомогу на Троєщину дісталися з Позняків. Черга, каже, постійна, а інколи і до 3 годин можна просидіти.
У дитини проблема із зубом, і в усьому Києві немає абсолютно невідкладного стоматолога в будь-якій поліклініці, окрім частних, в яких теж треба по запису.
Тобто це єдина невідкладна допомога стоматологічна і для дорослих, і для дітей.
Безплатно полікувати зуби у святкові дні майже неможливо, переконують дантисти. На весь тримільйонний мегаполіс цілодобовий стоматологічний кабінет лише один. Лікування безкоштовне, тому і роботи завжди вдосталь.
Як правило, якщо більше двох вихідних днів, то на третій день, як правило, більше пацієнтів з'являється. Їдуть з усього Києва, навіть бувають з області. Вдень і вночі ми працюємо.
Пошук лікарів, гнітючий біль, простоювання у чергах і зіпсовані вихідні. Лікарі жартують, на свята краще гуляти, а не хворіти. Сергій Петренко, Антон Квітень, ТVi.
Кияни побоюються залишитися без природного джерела води. Громадські активісти твердять, що бювети закривають і столиця перетворюється на пустелю без оазисів. Віта Прокопчук далі.
Громадська компанія «Європатруль» б'є на сполох через закриття влітку столичних бюветів. Як твердять активісти, старі не ремонтують і нових не будують. Але кошти на утримання передбачені. Підприємство «Київводфонд» громадській компанії надало офіційну відповідь.
На балансі Київводфонду обліковується 187 бюветних комплексів, 19 з яких не працює. На комплексне обслуговування 2013 року з міського бюджету виділено майже 14 мільйонів гривень. Що стосується будівництва нових комплексів, це не входить до компетенції Київводфонду.
Ну, ось бювет знаходиться в серці міста. Ми бачимо ще один. Це один із семи бюветів на Печерську, який не працює. Але на відміну від попереднього об'єкту, цей не працює десь років 7. Але очевидно, що кошти на нього виділяються.
Це один з непрацюючих комплексів по вулиці Суворова. Причина поломки – вийшов з ладу насосний агрегат. Орієнтовний термін відновлення – 21 червня. Роботи не ведуться, жителі нічого не знають, жодної інформації не розміщено.
Купляти воду – це дуже дорого. 5-літрової бутилки, ну, скільки там для дитячого харчування майже нічого немає.
Ну да, хоть бы какое-то что-то, какое-то определение было, почему нет воды. Там что-то, кто его знает. А то так, без всякого якого.
В телефонному інтерв'ю заступник директора «Київводфонду» Олег Волошко запевняє, жителі про зміни попереджені і обіцяє, бювет буде відремонтовано. 21 числа на Суворова воно має бути вже полагоджено, там зламався насос. І коли, якого часу він має?
Ну, что касается того же Суворова. Во вторник там бювет будет отремонтирован. Сегодня было совещание.
А скажіть, будь ласка, ви людей повідомляєте?
Да, конечно, обязательно. Мы развешиваем объявления на каждом бювете.
Для багатьох вода з бювету є доступнішою, зафасовану. За висновками експертів, воду пити можна. Слід лише звертати увагу на інформацію щодо її придатності.
От повинна бути така табличка, і там висять аналізи Коли був зроблений аналіз і результати аналізів. Я вам скажу, що якщо вода відповідає нормативам, так, її можна пити, звичайно.
Жителі мають надію, що бювети працюватимуть і без причини їх закривати не будуть. Адже для багатьох це безкоштовне природне джерело. Віта Прокопчук, Олександр Ніколенко, Антон Квітень, ТVi.
І далі у нашому випуску про такі події. Кількість жертв повені в Індії зростає. Великий каньйон подолано. Україна святкує Зелений тиждень. Берлусконі отримав 7 років ув'язнення за зловживання службовим становищем і за секс із неповнолітньою. Такий вирок Міланського суду. Крім того, йому заборонили займати будь-які державні посади. Поки що екс-прем'єр Італії залишається на волі. Рішення суду набере чинності, якщо 76-річний Берлусконі не зможе його оскаржити. А адвокати політика вже заявили, що обурені вироком і обов'язково подадуть апеляцію. Так званий Рубі Гейт виявився найгучнішою справою проти екс-прем'єра. Скандал довкола еротичних вечірок Бунга-Бунга, які відбувалися на віллі Берлусконі, спалахнув 2 роки тому. Як з'ясувалося, політик платив 17-річній танцівниці Рубі за інтимні стосунки. Сам він заявляє, що просто допомагав бідній дівчині, а всі обвинувачення називає провокаціями з боку політичних опонентів. Стан Нельсона Мандели різко погіршився. Південно-Африканська республіка молиться за життя батька нації і першого чорношкірого президента, якому нині 94 роки. Уряд заперечує чутки про зупинку серця Мандели, проте вночі в лікарню терміново приїхав нинішній президент країни Джейкоб Зума. На ранок він визнав, за останню добу стан здоров'я хворого із важкого, але стабільного переріс у критичний. І закликав народ молитися. Нельсон Мандела перебуває в лікарні у Преторії з легеневою інфекцією вже 2 тижні. Влада до останнього заявляла, що йому стає краще. Хоча в оточенні Мандели неофіційно заявляють, він уже кілька днів як не реагує на жодні подразники.
Former President Mandela remains in a critical condition in hospital.
Президент Мандела залишається у критичному стані. Я дійсно відвідав його учора пізно ввечері. Коли я приїхав, він вже спав, але я бачив його і поговорив з лікарями.
Doctors are doing everything possible to ensure his well-being and comfort.
Я не можу повідомити деталей його хвороби. Я не лікар.
I don't know, like if he passed away, I don't know what will happen.
Не знаю, що буде, якщо він таки відійде у кращий світ. Не знаю, що буде з нами, з цією країною, з цією нацією.
I don't know. I don't know.
Певно, з часом нам треба буде навчитися жити без нього, але прямо зараз це дуже складно.
But I think we can, in time, we can learn to accept and move forward. I don't know.
До 18 зросла кількість жертв дорожньої катастрофи в Чорногорії. Під час сильної зливи з дороги в урвище упав автобус з румунськими туристами. Два десятки людей загинули, 28 поранено. Рятувальники вже доправили всіх постраждалих до лікарні у Підгоріцу. На місці трагедії працюють слідчі, які з'ясовують причину катастрофи. Спершу повідомляли, що автобус український, чиновники переплутали номерні знаки. Згодом стало відомо, що всі туристи – громадяни Румунії.
Кількість жертв повені на півночі Індії може сягнути 6,5 тисяч людей, хоча ще добу тому казали про 1000 загиблих. Уточнені дані оприлюднила влада штату Уттаракханд, на який і прийшовся головний удар стихії. Через погану погоду рятувальникам довелося припинити евакуацію людей на гелікоптерах. Загалом із зони лиха вивезли близько 70 тисяч потерпілих, але ще з 50 тисяч людей, переважно мешканців гірських районів, чекають на допомогу. До рекордного розливу річок призвели безперервні зливи. Індійська армія здійснює найбільшу в своїй історії рятувальну операцію. Надзвичайний стан оголосили у Малайзії через густий смог. Найбільш критична ситуація у столиці Куала-Лумпурі та на півдні країни. Індекс забруднення атмосфери сягнув 700, при тому, що небезпечний для здоров'я рівень починається з 300. У результаті у малайзійській столиці скасували будь-яке повітряне сполучення. Початкові школи і дитсадки закрили, мешканцям видають маски з фільтрами. На узбережжі влада просить місцевих жителів не виходити з будинків. Причиною смогу називають лісові пожежі у сусідній Індонезії, де і селяни, і великі корпорації спалюють ліси для розширення плантацій, на яких виробляють пальмову олію, а це серйозне порушення закону. Канатоходець відчайдух уперше в історії перетнув Великий каньйон у США. Нік Валенда здолав 420 метрів над проваллям за 22 хвилини, без жодної страховки. Сталевий трос товщиною 5 сантиметрів закріпили на висоті 450 метрів. Кілька разів рекордсмену доводилось сповільнювати крок через сильні пориви вітру, швидкість якого в каньйоні сягала 50 кілометрів за годину. Згодом він зізнався, що увесь час бурмотів про себе молитви, а останні кілька кроків до фінішу буквально пробіг по тросу. Усі перипетії встановлення рекорду транслювали у прямому ефірі. 34-річний Нік Валенда – канатоходець у сьомому поколінні. Характерна риса його роботи – відмова від будь-якої страховки.
And the movement of the cable and the sidewalls as I was walking were getting in the way and confusing me as the pendulums were swinging against them.
Було більш вітряно, ніж я очікував. Доводилось реагувати на кожен порив вітру, підлаштовуватися під коливання тросу, і через це я втрачав загальний ритм руху.
So I try to react, and when I react, I kick that rhythm into the cable, and it took every bit of me to stay <laughs> focused that entire time.
Усе це змушувало весь час бути зосередженим.
Назустріч мрії міжнародний дитячий фестиваль під такою назвою визначив переможців. Професійне журі обрало 37 найкращих номерів. Як здійснюються мрії юних обдарувань, бачила Марія Черняхівська.
Олексій – сирота, утім упевнено йде до власної мети. За свій спів уже має безліч відзнак на усеукраїнських та міжнародних конкурсах. Хлопець планує стати народним артистом України. У рамках фестивалю виконує пісню улюбленого виконавця Олександра Пономарьова.
Я люблю тебе.
Пісню присвячує матері.
Я її присвячую своїй мамі, якій, на жаль, уже немає в живих.
180 обдарованих дітей-сиріт, вихованців інтернатів із малозабезпечених сімей з усієї України змагалися у номінаціях «Вокал», «Хореографія» та «Оригінальний жанр». І лише обрані колективи вийшли на велику сцену гала-концерту.
Сегодня детки будут выступать вместе со звездами, и те, которые, в общем-то, заслужили внимание жюри и выиграли, получат и поездки, и призы, и дальнейшее развитие их творчества.
Окрім путівок на відпочинок і цінних подарунків, частина фіналістів отримала запрошення на фестиваль у Болгарію, а усиновлених українською сім'єю виконавців репу гурт School of Style особисто відзначив Арсеній Яценюк.
Ми тут для вас заснували спеціальний фінансовий приз. Для тебе, Річард, і для тебе, Джуніор. Я думаю, що в наступний раз ми виступимо разом.
Я особисто вдячний Євгенії і Юлії Тимошенко, які розпочали цей конкурс, які розпочали цей фестиваль, який дає можливість дітям дійсно відчути, що у них є майбутнє. Тому що найвищий капітал і найвища наша цінність – це наша українська молодь.
Тим часом малеча з Дніпропетровського дитячого будинку номер 1 поділилася своїми мріями.
Я мечтаю стати настоящим брейкером на танцах. Моя мрія – стати фотомоделлю, танцюристкою. Я просто хочу бути щасливою.
За 7 років існування фестиваль відвідали близько 5 тисяч дітей, 10 з яких були усиновлені. Марія Черняхівська, Сергій Похилько, ТVi.
А у ці дні із водойм випливають русалки, а з лісів виходять мавки. Аби їх умилостивити, люди водять хоровод навколо куста. Про народні гуляння у свято Трійці розкаже Ксенія Тартинська.
У козацькому селищі народні гуляння. Восьмої неділі після Пасхи за слов'янськими обрядами святкують Зелений тиждень. Це українська назва християнського свята Великої Трійці. Після церковної служби учасники дійства водять хоровод навколо куста. Цього тижня за народними віруваннями прокидаються мерці. Із озер та водойм випливають русалки, а з лісів виходять мавки, духи померлих, аби до смерті залоскотати подорожніх. Щоб умилостивити духів і привабити природу, найгарнішу дівчину на селі одягають в клечення. Білолистки, гілочки клену та липи прикріпляють до вбрання.
Ведуча свята, заслужена артистка України і відома фольклористка Анжеліка Рудницька вважає за необхідне святкувати Трійцю.
Свято Трійці, зелені свята повертають нас в час абсолютної гармонії людини і природи. І, як на мене, оце важливий меседж, який несуть з собою зелені свята. Ми повинні знати, що наша церква повинна говорити нашою мовою з українцями, для того, щоб ми жили і в гармонії, і з природою, і з церквою, і врешті-решт із самими собою.
Серед гостей можна зустріти навіть жителів Австралії українського походження. Іноземці відвідали Україну, щоб побачити слов'янські обряди на власні очі.
І з нагоди цього року святкуємо 75-ліття поселення українців в Австралії. І ми собі зробили таке рішення, щоб ми поїхали в Україну, щоб ці молоді покоління пізнали ту Україну, ту батьківщину і зрозуміли їхню культуру, і щоб вони продовжували своє знання про Україну в Австралії.
Етнофестиваль «Трійця» в Мамаєвій Слободі відбувається вже вдруге. Цього року з благодійною метою. Отримані кошти передадуть на реставрацію ікони із Ільїнської церкви в Суботові, яку збудував Богдан Хмельницький. Ксенія Тертинська, Антон Деркач, ТVi.
Дивіться і читайте нас на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.